Вітаю, брати та сестри. Всі, хто зараз тут зібралися, будуть дивитися, чи, можливо, пізніше дивляться зараз трансляцію, чи, можливо, потім хтось побачить. Все одно вам вітання від Господа, від нас усіх. Знаєте, сьогодні хочу е, спочатку кілька думок <clears throat> на тему проповіді. Знаєте, така е, передісторія, така передмова. От є таке питання, яке з, дуже часто задається з цієї кафедри до церкви. От для чого ми сьогодні тут зібралися? З якою метою? Знаєте, ну, всі спочатку різні там думки, от побачитися, і потім всім, знаєте, гуртом надається правильна відповідь, яку от, всі очікують з кафедри почути, тобто для того, щоб поспілкуватися з Господом, правильно? Для того, щоб зустрітися з Богом. Але дивіться, я на минулому зібранні так замислився над, над цим питанням. От чи всі, які приходять у неділю на зібрання, прийшли для того, щоб поспілкуватися з Богом і, поспіл... і е, перебути у єднанні з Ним? Я не кажу про моральну там справу, про особисту якусь, знаєте, особисті відносини, чи що хтось там не готовий, чи хтось там відбуває повинність. От дивіться, наприклад, наші брати, які зараз чергують з машинами, так? Вони там організовують все, вони знаходяться там, вони прийшли до церкви, але вони в церкві? Ні. Вони навіть не можуть перебути у спільності, вони навіть не можуть почути проповіді, вони не можуть подивитися трансляцію в онлайні, якщо вона є, якщо є інтернет і все добре. Наприклад, наші діти, які приходять, які ходять на недільну школу. Половину зібрання вони в недільній школі, так? Половину зібрання ще хто десь. Хто в церкві з батьками, хто десь гуляє. А вчителі, вони навіть не можуть подивитися трансляцію. Вони навіть не можуть подивитися, наприклад, навіть онлайн зараз подивитися, перебути у спільному єднанні з Богом і з церквою. Вони в недільні, вони в неділю, вони у церкві. Але чи можна сказати, що вони от прийшли сюди для того, щоб знаєте, відчути це єднання з Богом і спілкування з Богом? Можливо, але в неї, в них є своє завдання. А, наприклад, наші кухарі, які знаходяться зараз на кухні, вони також, можливо, знаєте, в них є своя справа, своя відповідальність, вони служать для нас усіх, хто тут зібралися, хто потім залишиться і буде е, залишатися на друге зібрання, хто буде там за, після цього куштувати страви, які вони е, приготують. Вони роблять корисну справу, так, вони служать, так. Але чи перебувають вони зараз у спільності разом з усіма нами? Ні. А, наприклад, от проповідники, я тут стою, чи, наприклад, наш хор, чи група, яка співає, вона разом з нами. Але як ви думаєте, що е, важливіше от для проповідників, які стоять за кафедрою, для хору, для групи, в першу чергу для них? Щоб гарно послужити і виконати ті обов'язки, які на них покладені церквою під час служіння, чи це вони кажуть, ну це, знаєте, так, це проміж іншим, але в основному я прийшов подив... послухати там іншу проповідь, а те, що я зроблю, ну можна гарно зробити, можна ні. Ні.
В першу чергу вони піклуються про те, щоб гарно виконати свої обов'язки перед церквою, да? Те служіння, яке покладено на них. Тобто, чи можна сказати, що в першу чергу їх побудження прийти саме перебути у спілкуванні? Не завжди. Послужити іншим – так. І от дивіться, для чого саме ми тут. Пам'ятаєте часи карантину, коли ми не мали змоги зібратися всі разом в церкві? І в кого яке було відчуття? Пам'ятаєте, перше зібрання чи перші зібрання, коли почали повертатися люди, як багато було свідоцтв, ось нарешті ми можемо прибути разом, ось нарешті ми можемо бути тут. А яка різниця була? От дивіться, була трансляція, були відповідальні люди, які приїжджали сюди, організовували трансляцію, співи, проповіді, організовували саму трансляцію для інших людей. Ми, чи перебували ми у духовному єднанні? Так. Чи перебували ми у спілкуванні з Господом? Так. Чи є обов'язковою умовою для того, щоб поспілкуватися з Богом, прийти саме ось на це місце, саме ось на цей час? Ні. Люди, які зараз з деяких причин не можуть бути серед нас, але дивляться цю трансляцію, наприклад, або просто перебувають у дусі в день недільний, як апостол Іоанн. Чи можна сказати, що вони не мають присутності, чи не мають спілкування з Господом? Не мають єднання з Богом? Ні, мають. Тоді що саме відрізняє наше знаходження саме тут, саме в цей час, від просто спілкування з Господом і єднання з Ним в будь-якому іншому місці, навіть в цей самий час? От як ви думаєте? Я очікую якусь відповідь. Так, це така підказка. Що саме відрізняє? Всі соромляться? О, правильно Андрій каже, єдності. А в чому виражається єдність? В тому, що ми просто посиділи поруч один з одним? Ну, молитву ми, ранкові чати ми організовуємо, ми дистанційно знаходимося, є молитва, всі цей час моляться, чи є єдність? Так, я вже з тобою розмовляю, Андрій.
Співаємо разом, молимося разом, слухаємо ту саму проповідь,
Так і в трансляції те саме.
бачимо один одного вживу.
О, а, а яка різниця тоді? Для чого це саме потрібно? Провокаційні питання, але вони для, необхідні для того, щоб замислитися і зрозуміти саму тему, до чого я підводжу. Почуття різні. Добре, давайте не буду вас заплутувати і висловлю думку саме, до якої я підводжу, яку я вважаю важливою. І для цього я перечитаю декілька місць Писання. Думаю, це буде зрозуміло одразу. Перша Коринтянам, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять сьомий вірш. «Щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви – тіло Христа, а окремо ви члени».
Перше Петра, другий розділ, п'ятий вірш. Читаю в двох перекладах. «І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». І в іншому перекладі, «І самі, як живе каміння, споруджуйте із себе дім духовний, священство святе, аби приносити духовні пожертви, приємні для Бога через Ісуса Христа». Перше Івана, перший розділ, шостий-сьомий вірш, також в двох перекладах. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, що маємо спільність з Ним, на цьому я акцентую увагу, а ходимо в темряві, то говоримо неправду. І правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність, спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Те саме місце в перекладі Гижі. І коли ми кажемо, що маємо спілкування з Ним, там спільність з Ним, спілкування з Ним, а самі ходимо в пітьмі, то ми обманюємо і не вчиняємо за істиною. А коли ходимо у світлі, так як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Друге Коринтянам, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш, також у двох перекладах. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога, і спільність Святого Духа з усіма вами. В іншому перекладі, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов, любов Бога Вітця і єднання Святого Духа з усіма вами. І ще один вірш в чотирьох перекладах. Перше Коринтянам один дев'ять. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. Гижа. Вірний Бог, котрим ви покликані у спілкування з Сином Його, Ісусом Христом, Господом нашим. Російський переклад. Верен Бог, которым вы призваны в общение Сына Его Иисуса Христа, Господа нашего. І в перекладі Огієнка: вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Наразі досить. Дивіться, одне й те саме слово, яке ми зазвичай е- сприймаємо для себе як спілкування, насправді має дуже декілька, ну, декілька відтінків. І всі вони об'єднуються в одне єдине велике значення. Спільність, Спілкування і єднання. Не просто спілкування, от я поговорив з кимось, да, і ну, на цьому все. Через це спілкування народжується спільність, загальні інтереси, які об'єднують декілька людей в одну групу за інтересами. Так? Вони поділяють свої інтереси, якісь свої думки, займаються одними справами. А через це приходить також єднання. І от в останньому перекладі, в останніх перекладах перше Коринтян один дев'ять, єднання описується не між братами і сестрами, а єднання з Господом, яке в нас повинно бути. І воно має саме всі ці ознаки – спілкування, спільність, єднання. Спілкування, спільність і єднання. Ось саме те, заради чого переважно ми маємо цю спільність у неділю. Лише поспілкуватися з Богом ми можемо за Його великими обітницями на кожному місці у всякий час. Якщо в нас щось сталося, нам потрібно відкриття від Бога, нам потрібно якесь підкріплення від Нього, нам потрібен захист, нам потрібне влаштування. Обов'язково нам чекати неділі, приходити на десяту годину, на кар'єрну сорок чотири чи на якесь інше місце. Ні. Ми станемо на коліна і будемо прохати: Господи, ми маємо потребу, або Господи, ми віддаємо Тобі хвалу, бо щось велике і дивне сталося в моєму житті. Але для чого тоді нам ця спільність? Бо ця спільність є єднання один з одним і єднання з Господом через цю спільність. Ще один вірш. Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Знаєте, я перечитав дуже багато е- <clears throat> тлумачень даного вірша, пояснень, проповідей. Майже всі вони, дев'яносто, та практично всі, жодного я не знайшов, де, де було б інше значення. Акцентуються на першому, на першій половині цього вірша. Я стою під дверми і стукаю, відчини. Але, знаєте, є другий, друга половина, велика обітниця. А що тоді зробить Господь? Він війде, він вирішить всі проблеми, чи може він зцілить тебе від якоїсь е, хвороби, чи може він визволить тебе з якоїсь ями, куди ти потрапив, чи може звільнить тебе від якоїсь залежності, від рабства. Що він зробить? Ні. Він просто прийде до тебе додому, в твоє серце, і буде з тобою вечеряти. Здається, ну, все?
Просто повечеряти? Але знаєте, в цьому, знаєте, вечері спільній та спільній, спільному прийняттю їжі в е, східних народах віддається дуже багато значень. Ми бачимо дуже багато прикладів з Біблії, коли Христос вечеряв з учнями. Перед своїм розп'яттям, після того, як Він їм з'явився, Він розділяв з ними їжу. І через це була спільність. Це була ознака спільності з тими, з ким розділяється ця їжа. Ця їжа. І Христос каже, я буду вечеряти з ним, але і це не все. І він зі мною. А знаєте, який наступний вірш? Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отце, з моїм отцем на його престолі. Ця вечеря – це не просто сприйняття їжі, розділення його, це перебуття разом з Богом. Ця вечеря – це все, все, що дарує Бог. Це вся перемога. Це розділення з ним всього єства Господнього. Це розділення з ним всього наслідства, що наслідував Ісус Христос. Це наслідування і розділення з ним всього, що Він має. Кожен з нас, коли впустить Господа в своє серце, він буде сісти, він буде сидіти разом з Господом на його престолі, який дав йому його Отець. Це не просто вечеря, це спілкування, це єдність, це єднання. Знаєте, спільність і єднання – це дуже поруч ці поняття, але вони трохи відрізняються. Але єднання – це не просто, це вона як наслідок спілкування йде. Але, знаєте, може, причиною єднання можуть бути дуже різні аспекти. В різні часи я був дуже, ну, в різних е, колах спілкування. У школах, в університетах, на роботах, у спортивних гуртках, в церквах. Я кажу в множинному відмінку, так. Але найчастіше, да, здається, сто відсотків всіх моїх кіл спілкування єдиною точкою перетину всіх цих кіл, всіх цих кіл був лише я один. Отак вийшло. Тобто, хто, ніхто з церкви не розділяв мої, якісь мої вподобання, там, якісь спортивні, чи наукові, чи якісь там е, інші захоплення. Ніхто з інших е, кіл, де, де я займався і перебував, чи вимушено, чи невимушено, не був у церкві, чи в інших колах, наприклад. Я один був на точці перетину всіх цих множин спілкування багатьох людей. Я один можу належати одночасно багатьом множинам спільності людей. Але якщо я зустріну в церкві брата чи сестру, з яким я поєднаний чимось з цим, з цих перелічених ознак, наприклад, працюю я з ним, да, або я маю якусь спільну справу, або спільне захоплення, на велосипедах, наприклад, ми катаємось. Якщо в церкві ми будемо поєднані лише цим захопленням, то це і буде перше, що нас об'єднує. А що має об'єднувати людей в церкві? Бог, Христос, християнство, віра. Ось що має бути першочергове. І знаєте, коли інколи, особливо раніше, ще в юності, мене дуже спантеличувало питання, а ти звідки, наприклад? Чи там, де працюєш? Я на той час жив приблизно однаковий час там, в чотирьох е, е, містах, наприклад, жив в одному місті, навчався, працював ще в іншому місті, кожен день їздив по вісімдесят кілометрів в одну сторону, там займався тим і іншим. І коли питають, а ти звідки? А, а звідки я? Де я зараз? Де я працюю? Де я народився? Що саме людина має на увазі? Ну, звідки ти? Або де ти працюєш? Що саме тебе цікавить людина? Територіально, сфера, професія, назва організації. От, і тоді я просто, а що саме тебе цікавить? І інколи, коли, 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 коли питають, наприклад, хто ти є? От що ми можемо відповісти людині, яка питає, от хто ти є, от хто ти? В принципі, це не е, дуже розповсюджене питання. Таке питання може бути, наприклад, коли ти приходиш в якусь там організацію чи ще хтось, і з тобою намагати, намагаються мати якусь справу і просто намагаються вияснити, а хто ти взагалі, чого ти прийшов, що ти хочеш взагалі. І тоді ти в контексті цього питання вже даєш відповідь. А якщо, в принципі, Господь приходить до тебе, до мене і каже, а хто ти є в першу чергу? Звичайно, знаєте, в першу чергу хочеться дати правильну відповідь. Я вже не першу проповідь торкаюся цього типу формулювання. Правильна відповідь та, яку очікують почути, та, яка дається заради того, щоб не отримати якесь осудження або ще щось. Але хто є в першу чергу? Коли ми знаходимося тут, в церкві, в першу чергу, ми маємо бути християнами. Але якщо ми вийдемо за межі церкви, ми вже можемо бути в першу чергу з кимось іншим? Ні. Ми також маємо бути в першу чергу християнами. І Бог і Христос – це саме те, що нас має зоб'єднувати в нашому житті. Але знаєте, для мене є такі рівні об'єднання. Єдність в сім'ї, єдність в церкві, єдність в країні. Такі три глобальні рівні. І скажіть мені, будь ласка, в християнській сім'ї, якщо немає єдності, якщо немає єднання, чи може бути тоді єднання в церкві? Ні. Не може. А чи може бути загальне єднання в країні, де є християнські церкви, якщо в країні, наприклад, країну об'єднує не церква, не Господь? Ні, не може. Бо тоді в мене буде питання, наприклад, до самого, до самого християнства цієї християнської церкви, вибачте за тавтологію. Об'єднання може бути, знаєте, за допомогою різних думок. Об'єднує ненависть, об'єднує жага до збагачення, об'єднує жага до насильства, об'єднує спільна справа, об'єднує спільне служіння навіть в церкві, об'єднує дуже багато аспектів, родів занять, вподобань та інше.
Але повністю єдине єднання з Господом та один з одним буде лише тоді, коли цим єднальним розчином для всіх нас буде Господь. Коли саме Господь буде нас об'єднувати. Коли в церкві ми будемо збиратися та спілкуватися один з одним не тому, що я його знаю чи її знаю, десь ми пересікалися, а тому, що саме тут ми брати і сестри, і Бог нас об'єднав у одну велику сім'ю. Але знаєте, в сім'ї, як і в церкві, неможливо єднання без спілкування. І знаєте, що саме має бути, Господь каже в Євангелії від Матвія, десятий розділ, тридцять сьомий вірш. Христос каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Дуже багатьох людей цей вірш, знаєте, він спантеличує. Вони кажуть, як я можу відректися від своїх рідних, від своїх батьків, від своїх дітей? Бог каже, не відріктися. Бог каже, хто цінить їх і ставить їх вище за мої слова, за те, що каже Господь, той недостойний Господа. Якщо не піду до церкви, бо хтось мені мама чи діти скаже, не йди до церкви, я не хочу, щоб ти йшов до церкви. Я такий, ну ок, добре, не піду. Це дуже спрощено, знаєте, дуже спрощений приклад. Але якщо хтось скаже, наприклад, або йди до церкви, або ти йдеш до церкви, або я з тобою розлучуюся. Це дуже важкий приклад. Але от часто вони зустрічаються серед невіруючих сімей, коли хтось один зувірував, так часто. І яка правильна відповідь, яка неправильна? Знаєте, є відповідь благословенна, а є відповідь страждання. Якщо вирішивши йти за Господом, ми починаємо озиратися, ми починаємо вирішувати, ми починаємо враховувати якісь свої власні інтереси, власні побажання та якусь свою власну модель життя, яку ми намагаємося, знаєте, нав'язати Богу, це не буде шлях благословіння. На жаль, це буде шлях страждання для нас. Бо Бог буде рівняти наші шляхи, наші вподобання, наші плани, все, що ми собі напланували для себе добрим, гарним, красивим. Але воно часто може бути йти в розріз з тим, що хоче для нас Господь. Знаєте, повертаючись до цієї тріади, єдність, спільність, спілкування, я хочу ще акцентувати дуже велику увагу нашу на спілкуванні. Ми не зможемо дізнатися жодних потреб іншої людини, якщо ми з нею не спілкуємося. Ми не зможемо дізнатися, чим вона живе, які в неї переживання. Ми не зможемо дізнатися, чи є в неї радість чи печаль зараз на серці, якщо ми з нею не спілкуємося. Інколи ми дізнаємося про якусь проблему у людини, якщо вона заявляє в церкві серед усіх, ось є така і така проблема, помоліться. Але вона може і не заявити, як ми про це дізнаємося.
Господь закликав нас до спілкування. І знаєте, це дуже важливо в нашому житті, особливо на рівні сімей. Я хочу згадати дуже два, два приклади, які дуже впадають мені до серця. От, от з цієї кафедри колись був, не, не пам'ятаю, років десять, може дванадцять назад, був один приклад про одну сім'ю, і він був, знаєте, позиціонувався як приклад жертовності, як приклад від, там, відкритості до іншого. Не пам'ят... Передаю загалом, подробиці не пам'ятаю, що, що була одна сім'я, яка старенький дідусь з бабусею, вони жили за там п'ятдесят років. І ось він їй постійно давав скоринку хліба, а вона йому постійно підсовувала м'якіш, тобто м'яку частину хлібця. І десь от на п'ятдесят років, п'ятдесят років спільного життя вже пройшло, і хтось з них так, знаєте, обурився, да, чому ти постійно мені це підсовуєш? Я, ну, той, кому давали скоринку, каже, я ж люблю, наприклад, не скоринку, я люблю, наприклад, м'якіш. А бабуся це каже, а я ж дуже люблю скоринки, думала, що і ти любиш, і тому тобі давала те найкраще. А він казав, а я люблю м'якіше, тому й тобі його віддавав. І знаєте, це було подано як велика жертовність. Ми з дружиною потім, так, це було менше, ніж десять років назад, бо ми з дружиною це обговорювали. Думаю, уявляєте, люди п'ятдесят-сорок років страждали. Ні про що, ні для якої користі. Взагалі. Вони страждали, вони вважали, що вони роблять добру, гарну справу. А насправді ні. Вони і самі страждали, і іншому робили незручність. А що їм заважало в перший раз, перший, сказати, ні, знаєш, я не люблю цей, дай мені оцей. Добре, а я, я, я теж люблю зовсім інше. Все. І проблема вирішена. І люди не страждають п'ятдесят років. А знаєте, як багато таких прикладів в наших сім'ях? Завжди, коли торкається тема спілкування в сім'ї, ми завжди свою дружину кажемо, що необхідно спілкуватися. Не потрібно замовчувати, не потрібно десь приховувати, сподіватися, що ось він чи вона має здогадатися, бо я ж роблю все для цього, от потрібно, він же ж має здогадатися. Ні. Потрібно відкрити рот і сказати. А як же я так скажу? Так, пастор правильно каже. Трошечки відкрити рот. <laughs> Але сказати. Як інша людина дізнається, на що ми сподіваємося? Це ж не спілкування, це якісь здогадки, це якісь, знаєте, натяки. Чи може це буде здорова сім'я тоді? Ні. Коли кожен про щось щось здогадується, але повністю не впевнений, бо йому ніколи це ніхто прямо не казав.
Знаєте, у таке письменник О. Генрі, ще дуже давно він написав таку розповідь в тисяча дев'ятсот п'ятому році, вона називалася «Різдвяне, Різдвяне оповідання «Дари волхвів». Ця розповідь, вона автобіографічна. На прикладі його і його дружини. Там трохи змінені деякі нюанси. Дуже коротко, була молода сім'я, вони були, ну, бідували і вирішили зробити один одному подарунок, але грошей не було. І в дружини було дуже довге, красиве волосся. А у чоловіка був золотий годинник, який йому залишився від дідуся. Це була єдина цінність, яка в нього була. І він ні, ні за які кошти ніколи його, його нікуди б не дів, не обміняв би, не продав би. І от вони хотіли зробити один одному приємне, але коштів не було. Тоді він продав свій годинник і купив для неї дуже великий, дуже гарний набір таких гребінців з чого, черепахові, здається. А вона пішла до перукаря, відрізала своє волосся, продала його і купила для його годинника платинову, платиновий ланцюжок. Знаєте, це подавалося на його прикладі цього письменника, це таке саме було, але майже дружина була дуже хворіла, в неї не вистачало коштів на лікування, і вона відрізала своє волосся, купила, а, ні, не волосся, вибачаюсь, вона продала свою єдину там шаль, якась дуже дорога в неї була, єдина цінна річ, купила йому ланцюжок, відправила йому пошту дуже далеко, він з ризиком для свого життя потім продав е, свій годинник і приїхав до неї. Розумієте, в неї був вибір, в неї не було за що, за що лікуватися, вона вирішила зробити йому подарунок. Я розумію цих людей. Особливо я не буду торкатися цього прикладу в, з його життя, але приклад з оповідання. Там це оповідається, що важливо, от саме це увага, яка була виявлена один до одного. Увага важлива. Вони обнялися, поплакали, пройшов наступний день. В них є дві непотрібні речі, і дві речі, які були їм потрібні, в них немає. Да, якщо вони поспілкувалися, не було б сюрпризу. Ну, знаєте, сюрприз – це така дуже інколи гарна річ, а інколи вона не на часі. Прийшов наступний день. Знаєте, відвертість у спілкуванні – це теж дуже важлива риса. Коли ми щось приховуємо, чи в сім'ї, чи в церкві, ніхто не дізнається реальну справу речей. Але особливо важлива відвертість у спілкуванні з Господом. Марка, друге Самуїла, двадцять другий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. З праведним ти поводишся праведно, і з людиною чесно ти дієш по-чесному. З чистим ти завжди чистий, а лукавому віддаєш за його лукавство.
Господь хоче, щоб ми були відверті. Відверті в сім'ї, відверті в церкві, відверті в спілкуванні з Ним. Він хоче, щоб в нас не було жодного лукавства. Коли ми щось одне кажемо, хоча насправді це не маємо на увазі. Як справи? Добре. І все. А справи не добре. Якщо людина тебе питає просто для галочки, так, але якщо вона дійсно цікавиться, що, що з тобою трапилось, чи вона може тобі допомогти. Ми маємо мати відкриті серця не тільки для того, щоб ділитися тим, що в нас є, а для того, щоб наші серця могли вміститися переживання інших людей.